І на орбіту. Земля наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож навколо коло сонця. Вона триватиме рік. Орбіта урана стала новою межею сонячної системи. Правда, ненадовго. Уран, як і інші планети, рухається по орбіті, на яку діють з одного боку сила тяжіння сонця, а з іншого сила інерції самої планети. Але невдовзі після його відкриття в кінці 18 століття були помічені незначні відхилення, збурення в русі Урана. Може, це якась сила діяла на Уран? Може, невідома планета? Молодий астроном Левер'є розрахував, де могла знаходитися орбіта невидимої планети. Ніхто йому не повірив. Тоді він надіслав листа до Берлінської обсерваторії. Першого ж вечора в місті, точно вказаному левер'є, побачили нову планету Нептун. Перше було відкрито небесне тіло завдяки обчисленням. Для неозброєного ока воно було невидимим. Нептун був відкритий всередині дев'ятнадцятого століття, але незвичайний випадок стався ще за два століття до того. В кінці грудня 1612 року Галілей за допомогою підзорної труби, яку сам змайстрував, щоночі спостерігав за швидким рухом супутників Юпітера. Він бачив три з чотирьох супутників праворуч від Юпітера, а четвертий Ганімет ліворуч. З наступної ночі Галілей побачив лише три супутники. Четвертий Іго сховався за Юпітером. А згодом, 29 грудня, Галілей побачив знову всі чотири супутники, ось в такій позиції, і зафіксував їх. Та це була його помилка. Цей час супутник Європи був за Юпітером. Маленьке небесне тіло внизу. Ліворуч це не четвертий супутник Юпітера, а планета Нептун, яка саме і знаходилася в цьому напрямі. Хоча насправді Нептун був за мільярди кілометрів від того місця. Якби Галілей продовжив свої спостереження, він побачив би, як супутник Європа з'явився знову. І астроном, напевно, зрозумів би, що має справу з новою планетою Нептуном. Але наступного дня на свято Святого Сильвестра небо можливо було вкрите хмарами, чи може Галілей разом зі своїми учнями був за святковим столом. І Нептун було відкрито лише два століття по тому. У Нептуна, до речі, є інші супутники, що рухаються по дивних орбітах. Нереїда, що має найексцентричнішу в усій сонячній системі орбіту або тритон, який все більше наближаючись до Нептуна, ризикує розлетітися на шматки і поповнити собою кільця планети. Довзі після відкриття Нептуна вчені помітили, що він теж рухається з певними відхиленнями. Зразу ж астрономи взялися за пошуки загадкової планети, яка могла викликати їх. До наступної зустрічі щасливої подорожі всі на орбіту.